Він до Симона Петра, а той каже йому: Господи, чи ж тобі мити мої ноги? Ісус у відповідь йому сказав, що я роблю, того ти нині не знаєш, але згодом зрозумієш. Каже йому Петро, а, і Симон Петро каже йому: Господи, не тільки мої ноги, але й руки та голову. А Ісус говорить йому: хто вмитий, тому потрібно тільки ногу обмити, оскільки весь чистий, і ви всі чисті, але не всі. Адже він знав того, хто зрадить його, тому і сказав, що не всі вони чисті. А коли помив їхні ноги і надів свій одяг, знову сів при столі. І сказав їм, що ви знаєте, що я зробив вам. Ви називаєте мене вчителем і Господом, і добре ви кажете, бо я ним є. Отже, коли я, Господь і вчитель, помив вам ноги, то і ви повинні мити ноги один одному. Адже я дав вам приклад, щоб ви робили так, як я зробив вам. Істинно, істинно кажу вам, що раб не більше за свого пана, як і посланець не більше від того, хто послав його. Якщо це знаєте, то ви блаженні, коли це виконуєте. Амінь. Друзі, взагалі чудово, я коли читав це перший раз послання, ну і зараз, насправді, переповнююсь Божою любов'ю. Я сподіваюся, що кожен, хто в цьому залі, це так, знаєте, благословенно, цьому послання вже більше двох тисяч років. І так класно, коли ми його читаємо, можемо наповнитись Божою любов'ю, відчувати ту любов, яку хотів Господь донести учням тоді і нам, учням, як зараз. Бо ми всі сьогодні теж є учні, які зібралися в ім'я Його, і Господь нас зібрав сьогодні в своє ім'я тут. От. І сьогодні будемо розбирати цей приклад, що ж Господь хотів нам залишити, щоб ми вчилися і виконували один до одного. Я думаю, що тут справа йде не тільки, знаєте, в вмивання ніг. Я думаю, що Ісус, мабуть, не тільки хотів нам донести, що треба вмивати один одному ноги. Це не просто ритуал, а щось набагато більше за цим ритуалом скривається те, що ми повинні робити один одному. Це, як знаєте, я от сюди, коли йшов, тут є такий бігборд, там написано «Свято Ханука», і потім я коли дізнався, що це, мені почали постійно видавати якісь відео е, про ритуали, як його святкувати. Я думаю, так цікаво, дві тисячі років, а у них там як треба куди що поставити, як, де. От. Але я думаю, знаєте, суть не в самому ритуалі, і не в самому ритуалі, який Ісус нам залишив вмивання ніг. Мова не про це, а щось глибше. І я думаю, що Ісус, показуючи цей приклад, хотів нам сьогодні з вами показати, яке повинно бути справжнє служіння, в чому проявляється справжня християнська Божа любов один до одного, і як це. І сьогодні хочу про це трішки поговорити, з вами подумати, зрозуміти, знаєте, цим, обновитися цим знанням, що таке Божа любов, до чого нас закликав Господь, як це взагалі, що ми маємо робити, да, і які наші дії.
І перше, знаєте, що до мене так прийшла думка, що кидається мені в очі в цій історії, написано, що Ісус встав з вечері, зняв одяг, і взявши рушники, і підперезався. Потім налив води до вмивальниці і почав мити ноги учням і обтирати рушником, який був підперезаний. Перше, що я хочу підчеркнути, я думаю, що це м, служіння не може початися без нашого смиренного серця. Цей приклад для мене є як метафора, щоб почати служіння комусь, один одному. Наше серце повинно бути в смирінні, як і Ісус. Я думаю, що Ісус, коли вдягнув свої, ну, ці рушники, зняв одяг, він теж, мабуть, присів на, ну, або присів, або став на коліна, щоб доторкнутися до ніг учнів і вмити їм ноги. І я думаю, що це як образ, така метафора, що наше служіння починається тільки тоді, коли ми маємо своє смиренне серце і готові самі, ну, встати на рівень з тою людиною, якою ми хотім, хочемо послужити, смирити своє серце, смирити себе і доторкнутися до тої проблеми або до тої людини, яка потребує цього служіння, як і Ісус. Він сів і почав вмивати ноги. І знаєте, теж потім написано, що він каже, отже, коли я, Господь і вчитель, помив вам ноги, то і ви повинні мити ноги один одному. Він каже про те, що він є вчитель, що він є Господь. Але це не завадило йому помити ноги учням. І є ще один теж цікавий вірш на тему цього, то, що зараз читаю, від Матфія, двадцятий розділ, з двадцять п'ятого по двадцять восьмий вірш. А Ісус їх покликав і промовив: «Ви знаєте, що князі народів панують над ними, а вельможі їх тиснуть. Не так буде між вами, але хто великим із вас хоче бути, хай буде слугою він вам, а хто з вас бути першим бажає, нехай буде він вам за рабам. Так само і Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, а щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох». Іноді буває так, що, знаєте, щоб послужити іншій людині, можуть стати на завади якісь проблеми, перешкоди, якась гордість, якісь, знаєте, моменти в голові. І Ісус показує цим прикладом своїм, Він каже, якраз акцентує на це, що Він є вчитель та Господь, але це не завадило йому послужити, навпаки. Написано також, знаєте, в Біблії, що кому більше дається, з того більше і візьметься. І він в цьому якраз вірші в Матвія теж каже, що я прийшов послужити, я прийшов показати приклад, як вчиняти. Мій титул, мій статус не, не завадив мені стати, як ви, і послужити вам, донести благозвістку, послужити, стати прикладом для вас. Він каже, що в світі так буває, а між нами хай ніщо не стане на заваді для того, щоб доторкнутися до людини, щоб доторкнутися, послужити, проявити свою любов.
Ніякі, знаєте, там, можливо, титули, або якісь переконання, цінності якісь різні, да, не повинні бути між мною і між любов'ю до іншої людини, між служінням. І Ісус про це каже, якраз показує акцент, що Він каже, я ж Господь, я Бог, але я так зробив, і ви так робіть. Бо написано далі, що істинно, істинно кажу вам, що раб не більше за свого пана, як і посланець не більше від того, хто послав його. Якщо це знаєте, то ви блаженні, коли це виконуєте. Тобто він акцентує на цьому, що я є той посланець, я є той господар, а ви є мої раби та посланці. І якщо я, Господь, зробив це, то ви не більше за мене, щоб не робити це. А навпаки, Бог нас закликає служити. Хай наші, знаєте, якісь речі внутрішні не будуть між наш, нами та служінням до людей. Ісус встав, можливо, на коліна і сів, почав мити ноги, і це йому не завадило. А навпаки, я хочу сказати, знаєте, що ми всі є одне тіло в Ісусі Христі. І у когось, можливо, яке більше служіння, менше служіння, якесь різне, але це не про, знаєте, не про привілегію, а про відповідальність. Чим більше служіння, тим більше відповідальність перед Богом та перед людьми. Для того, щоб, можливо, ще більше служити, як ресурс, який можна служити більше. І Ісус про це каже. От. Також, знаєте, хочу, щоб ми зараз теж зачитали один чудовий розділ в Біблії. Мені дуже подобається, ми всі його знаємо, про Божу любов. Перший до Коринтян, там з тринадцятого розділу, з четвертого по восьмий вірш. Там написано, як називаю, ідеальні скрижалі любові. Там, знаєте, такий причин. Яка Божа любов, от яка вона є, досконала, в чому вона проявляється? Бо, читаючи цю історію, я бачу, що Ісус виконав все, як там написано. І зараз поговоримо про це, зачитаю нам, щоб нагадати. Любов довго терпить, любов милосердствує, не надимається. Любов не величається, не заздрить, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить усе, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає, хоч пророцтва існують та припиняються, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання та скасуються. В цій історії ми бачимо, що Ісус проявив усю досконалу любов. Він проявив терпіння та віру до своїх учнів, знаючи, що те служіння, яке він зараз робить, воно дасть плід, воно дасть їм спасіння, і вони теж зрозуміють, як, як любити, як далі нести свою благозвістку, як служити, і що таке віруючі. Він проявив в цьому терпіння і віру. Він проявив в цьому милосердя, що він Господь, але він зійшов до учнів і послужив їм. Він не шукав свого, він не заздрив, він не гнівався, він не робив все, знаєте, як з-під палки, або йому так сказали. Він робив благу волю Отця, він хотів це зробити. І в цьому він проявляє повноту Божої любові.